MoonLight Tales.
Ми можемо створити персональну казку для вашої дитини. Детальніше в описі. А тепер час для казки. Софійка і сад вдячних думок. Тема: позитивне мислення та вдячність. У тихому містечку серед зелених пагорбів жила дівчинка на ім'я Софійка. Вона любила читати казки і малювати небо всіма відтінками блакиті. Але останнім часом їй здавалося, що життя нудне, а дні схожі один на один. Коли братик випадково розлив сік на її малюнок, Софійка засмутилася. Чому все завжди йде не так? Її бабуся, що саме поливала квіти, почула це й усміхнулася. «Іноді щастя ховається у дрібницях», – сказала вона. «Треба просто навчитися бачити його». Але ж що хорошого у зіпсованому малюнку? Здивувалась Софійка. Бабуся принесла маленький горщик із землею. «Ось», – сказала вона, – «твій сад вдячних думок. Щодня, коли трапляється щось приємне, навіть зовсім дрібне, прошепочи це в землю. Вдячність допомагає вирощувати красу». Софійка не дуже вірила, але погодилась. Першого дня вона несміливо прошепотіла: «Дякую за веселку після дощу». Наступного дня: «Дякую, що Міла поділилася зі мною олівцями». А потім: «Дякую за теплі млинці на сніданок». Минуло кілька днів, і Софійка помітила диво. Із землі пробилися маленькі зелені паростки. З кожною новою вдячною думкою вони росли, аж поки не розквітли яскраві квіти, наповнивши кімнату ароматом радості. Тепер Софійка помічала хороше всюди: як сонце грає на вікні, як сміється братик, як учителька лагідно говорить із дітьми. Навіть коли впустила морозиво, посміхнулася, зате встигла скуштувати першу ложку. Одного ранку до неї прийшла заплакана подруга Міла. «Мій кіт утік», – схлипувала вона. Софійка обійняла її й прошепотіла: «Посядемо вдячну думку разом». «Але як бути вдячною, коли мені так сумно?» – спитала Міла. «Можна подякувати за любов до твого кота, вона ж залишилася із тобою».
Вони нахилилися над землею і прошепотіли: «Дякуємо за любов, що не зникає». Минув тиждень, і кіт повернувся, а квітка, яку вони посадили разом, розквітла найяскравішою з усіх. Софійчин сад став схожим на веселку. Кожна квітка нагадувала про момент доброти, сміху чи любові. Коли бабуся знову завітала, вона ніжно посміхнулася. «Бачиш, Софійко, вдячність, як сонячне проміння, вона допомагає рости всьому, навіть у серці». Тієї ночі Софійка дивилася на свій сад, що сяяв під місячним світлом, і прошепотіла: «Дякую за цей чудовий світ». І заснула з посмішкою, а її серце було сповнене тепла і світла.
Наша казка добігла кінця, але попереду ще стільки цікавого. Підпишіться, щоб не пропустити наступну історію.